І почнемо з інформації від обласної військової адміністрації. Ніч на 4 жовтня пройшла із ворожими обстрілами житлових кварталів Синельниківського та Нікопольського районів Дніпропетровської області. На жаль, є постраждалі. Розбиті будинки, зруйнована електростанція та насосна водоканалу. Про поточну ситуацію та наслідки обстрілів розповіли на черговому брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Постраждало у нас 4 людини, понівечено житло людей та інфраструктура. Так, по місту Нікополь ворог завдав ударів з градів та важкої артилерії. Є у нас постраждалі, це четверо чоловіків, 28, 48, 50 та 66 років. Двоє з них зараз знаходяться у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів виникли кілька пожеж, які рятувальники вже приборкали. В одній з п'ятиповерхівок зруйновані 4 квартири. Також є руйнації ще у 13 багатоквартирних та 29 приватних будинків. Понівечені 3 автомобілі та 8 господарчих споруд, пошкоджені школа, аптека, промислове підприємство, адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня. У місті у нас були обірвані лінії електропередач та знеструмлена насосна станція місцевого водоканалу, тому населений пункт залишався без водопостачання та понад 7 тисяч родин залишались без світла. Ремонтні бригади наразі продовжують роботу по відновленню електромереж, більшу частину вже відновили. Також водопостачання вже теж відновлено. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах масштаби руйнувань зараз уточнюються, попередньо минулося без постраждалих. Обстріляв ворог і Покровську громаду Синельниківського району. Там зайнялися склади сільгосппідприємства. Вогонь вже ліквідували. На місці події рятувальники виявили дві воронки діаметром 5 метрів та глибиною 4 метри. Поряд безпечні уламки боєприпасів.